В ім'я Аллаха Милостивого, Милосердного. Та Айюба, коли він молився до свого Господа: «Спіткала мене біда, а Ти наймилосердніший із милосердних». Коран 21:83. Ця молитва героя терпіння пророка Айюба, Іова, мир йому, і благословенна, і дуже дієва. Четвертий пункт. Як викладено в першій темі 21-го слова, сила терпіння, дана Всевишнім людині, якщо вона не розгубить її на шляху даремних побоювань, може бути достатньою для подолання всіх труднощів і бід. Але через даремні побоювання, через безпечність людини й тому, що вона вважає це тлінне життя вічним, розгублюючи силу терпіння на минуле й майбутнє, у неї не вистачає терпіння для подолання труднощів сьогоднішнього дня, і вона починає скаржитися. Не начебто, збережи Аллах, він скаржиться людям на Всевишнього і, скаржачись дуже несправедливо і нерозумно, виявляє нетерпіння, бо в кожного минулого дня, якщо він був важким, пройшли його турботи, але залишився спокій. Пройшов його біль, але залишилися насолоди від того, що він зник. Пройшли тяготи, але залишилося воздаяння, саваб. Тому варто не нарікати, а радіти, дякувати Творцеві. Потрібно не злитися на них, а навпаки любити їх. Це минуле тлінне життя тих днів посередництвом тягот і бід перетворюється в якесь вічне та щасливе життя. Безумно, з побоюванням, думаючи про тяготи тих днів, витрачати частину свого терпіння на них. А оскільки майбутні дні ще не настали, то буде нерозумно, думаючи уже зараз про хвороби або біди, що очікуються в них, виявляти нетерпіння і скаржитися. Подібно до того, наскільки безмістовно і нерозумно сьогодні безперервно пити воду та їсти хліб, розмірковуючи, я завтра, післязавтра залишуся без їжі та води, так і думаючи про нещастя та недуги майбутніх днів, яких зараз немає, уже зараз горювати за ними, виявляти нетерпіння без ніякої потреби обтяжувати самого себе. Це є такою дурницею, що негідна милосердя та милості. Одним словом, подібно до того, як подяка Всевишньому збільшує блага, так і скарга збільшує тяготи, і така людина стає негідною милості. У перший рік Першої світової війни в місті Ерзурум тяжко захворіла одна богобоязлива людина. Я пішов до неї. Вона з гіркотою поскаржилася мені, сказавши: Ось уже 100 ночей я не можу лягти, поклавши голову на подушку. Я дуже пожалів її. І тут я згадав одну думку і сказав: брате мій, 100 твоїх минулих тяготливих днів стали тепер 100 благополучними та радісними днями. Не нарікай, думаючи про них, дякуй Усевишньому. А оскільки майбутні дні ще не настали, покладайся на милість свого Господа, милостивого та милосердного Творця, не плач, не будучи побитим, не бійся неіснуючого, не уявляй існуючим те, чого немає. Думай про цей час, на нього твоєї сили терпіння достатньо. Не чини, подібно нерозумному командиру, який, не дивлячись на те, що сили лівого флангу противника, приєднавшись до його правого флангу, стали для нього свіжими силами, і коли на його лівий фланг ще не наступив правий фланг противника, він візьме і розосередить свої центральні сили направо та наліво, послабить центр, і противник незначною силою розгромить його. Я сказав: брате мій, не чини, як він, зосередь усі свої сили на цьому часі, думай про божественну милість, про нагороду у майбутньому житті, про те, що своє смертне та коротке життя ти перетворюєш на довге та вічне. Замість цієї гіркої скарги з полегшенням дякуй Творцеві. І він з повним полегшенням сказав: «Альхамдуліллях, моя хвороба стала легшою в десятеро». П'ятий пункт складається з трьох запитань. Перше запитання. Справжня і нищівна біда – це біда, що стосується віри та релігії. Необхідно постійно молитися Всевишньому, звертаючись за допомогою до нього, щоб він відвернув біди, які можуть зашкодити вірі. Проте біди, що не стосуються віри, релігії, з погляду істини не є бідою. Певна частина їх є божественним попередженням від милостивого Творця. Наприклад, в овець, які зайшли на чуже поле, пастух кидає камінь. Тому вони відчувають, що це якесь попередження, щоб відвести їх від недоброї справи і смиренно повертаються назад. Так, подібно цьому прикладу, існує багато уявних бід, які є певним божественним попередженням, певною пересторогою. Інша частина їх є спокутуванням гріхів. Третя частина, розганяючи безпечність, даючи відчути людині її слабкість та безпорадність, дає можливість їй звернутися до Творця. А такий різновид біди, як хвороба, як було вже сказано перед цим, не є бідою, а являє собою певне божественне благовоління, певне очищення. У хадисі сказано: гріхи спадають від хворобливого тремтіння, подібно до того, як при обтрушуванні дерева з нього опадають плоди.
Пророк Айюб, мир йому, у своїй молитві не звертався до Всевишнього заради свого спокою, а просив у нього зцілення задля поклоніння, коли його недуга заважала поминати у Всевишнього мовою й думати про нього серцем. Читаючи цю молитву, ми повинні мати намір у першу чергу зцілити наші духовні рани, що виникли від гріхів. Стосовно ж матеріальних хвороб, то ми повинні просити допомоги у Всевишнього тоді, коли недуга заважає поклонінню. Але звертатися до Всевишнього за допомогою слід не у формі заперечення чи скарги, а в покорі й молитві, оскільки ми покірні його божественному правлінню, рубубіяту, то стосовно цього правління Господа необхідно бути покірним і тому, що Він дає. Стогнати, нарікати, ніби заперечуючи свою долю, є своєрідною критикою божественного присуду долі, обвинуваченням божественної милості. Той, хто дорікає долі, б'є свою голову об камінь, а той, хто звинувачує божественну милість, позбавляється її. Подібно до того, як використання зламаної руки для помсти збільшує пошкодження руки, так і людина, яка потрапила в біду, зустрічаючи її зі скаргою, запереченням, хвилюванням, подвоює її. Друге запитання. Коли ми уявляємо біди великими, вони ростуть. Коли ж уявляємо їх незначними, вони зменшуються. Наприклад, уночі перед очима людини можуть постати різноманітні образи, і чим більшого значення вона надає їм, тим більш серйозними вони здаватимуться, а якщо не звертати на них уваги, вони зникнуть. Чим більше відмахуватися від бджіл, які налетіли, тим більше їх буде прилітати. Якщо ж не звертати на них уваги, вони полетять. Подібно до цього, коли ми бачимо біди, недуги великими та надаємо їм значення, вони збільшуються, а через хвилювання ця біда, недуга, перейшовши з тіла, поселяється в серце і дає, як результат, ще одне духовне лихо, недугу, на якій вона ґрунтується і продовжується. Коли ж людина усуне це хвилювання з допомогою покірності долі, сподівання на божественну милість, лихо, недуга, ніби дерево з обрубаним корінням, стаючи слабшою та слабшою, кінець кінцем зовсім засохне і зникне. Щоб висловити цю істину, одного разу я сказав так: «Припини стогнати, нещасний, якщо в тебе лихо, сподівайся ти на Творця. Знай, що стогін твій – це помилка та лихо в біді. Якщо ти знайдеш того, хто дав його тобі, знай, що він радість й ата поряд з лихом. Якщо ж не знайдеш його, то світ увесь у стражданні й в загибелі біда. І коли над головою твоєю лихо велике, як світ, чому кричиш ти від малого лиха? Сподівайся ж на Творця, зі сподіванням ти смійся над лихом, щоб і воно сміялося, і зі сміхом зменшиться воно, змінить лик». Наприклад, Доброзичливий сміх під час суперечки з недругом перетворює ворожість у примирення, а неприязнь у жарт, і ворожість зменшиться та зникне. Так і протистояння лихові за допомогою сподівання на божественну милість нагадує це. Третє запитання. У кожного часу є свої приписи. У цей час безпечності нещастя змінило свій вигляд. У певних випадках у деяких людей лихо не є лихом, а певною божественною милістю. Тому що я вважаю щасливими людей, які в наш час зазнали хвороби та лиха, але з умовою, що лихо не стосується віри. Мене не наштовхує на думку бути проти хвороби та лиха, і вони не викликають у мене почуття жалю до них, бо я бачив, що якою б хворою молода людина до мене не приходила, у порівнянні з іншими молодими людьми в неї у певній мірі є зв'язок із приписами віри та з вічним життям. Звідси я розумію, що відносно таких людей подібні недуги є не лихом, а своєрідним божественним даром. Бо недуга, хоча й приносить труднощі в її коротке і смертне мирське життя, але приносить користь її вічному життю і перетворює життя у своєрідне поклоніння. Якщо ж вона стане здоровою, то, звичайно ж, від сп'яніння молодістю й через розпутність нинішнього часу вона не зможе зберегти духовний стан, який був під час недуги, і може впасти в розпутність. Висновки. Усевишній Творець, щоб показати свою безмежну могутність та нескінченну милість, заклав у людині певну безмежну слабкість та певну нескінченну бідність. І щоб показати нескінченні вияви своїх прекрасних імен, він створив людину неначе певну машину, яка може відчути різноманітні страждання та разом з тим отримати різноманітні задоволення. І в цій людській машині є сотні інструментів та органів. У кожного з них є свій особливий біль, своя особлива насолода, своя особлива функція, своя особлива нагорода. Усі божественні імена, які виявляються в цьому божественному світі, що являє собою величезну людину, у цілому виявляються і в людині, яка являє собою певний маленький світ. Подібно до того, як такі приємні речі, як здоров'я та задоволення, викликають вдячність у багатьох відношеннях, спонукаючи цю машину до виконання своїх обов'язків, і людина стає подібною до певної фабрики вдячності Всевишньому, так і недуги, нещастя, біль і подібні до цих причини, які спонукають до руху й інші системи цієї машини, сприяючи розкриттю закладеної в суті людини безпорадності, слабкості та бідності і даючи звернутися до Всевишнього за допомогою не однієї мови, а мовою кожного органу.
Людина завдяки цим бідам та недугам стає неначе певне перо, що пише і має в собі тисячі різноманітних пер, що на сторінках свого життя чи світу, місаль духовного світу, пише свою долю, проявляє божественні імена та, перетворившись на якусь хвалебну оду Всевишньому, виконує своє призначення.